Часто нестерпний біль у зубі ставить на паузу усі наші справи. Болить так, що неможливо ні їсти, ні спати. І цілком ймовірно, що всьому виною може бути карієс. Вчасно невилікуваний, він може призвести навіть до втрати зуба. Мене звати Оля Добреля, це програма «Про здоров'я», і сьогодні ми дізнаємось більше про карієс та пульпіт. Сьогодні в програмі ми дізнаємось, чому виникає карієс і які продукти можуть впливати на його розвиток, як відрізнити біль при пульпіті від інших зубних болів, та як за допомогою ковтка води зрозуміти, що чутливість зубів підвищена. Про все це нам сьогодні розповість стоматолог Назар Свідрик. Вітаю вас, пане Назаре.
Вітаю.
Давайте ж для початку поговоримо про карієс. Як це, що це, як він виникає і так далі.
Карієс – це захворювання зубчиків, твердих тканин зуба. Воно виникає при недогляді за зубчиками і зазвичай, коли е, бувають ще травми зубчиків, так само скол зубчика відкриваються е, більші тканини такі, які е, карієс починає уражати. Е, карієс так само з'являється від бактерій карієсу зазвичай. Бактерії карієсу – це є стрептококи. Вони є в кожного у нас в ротовій порожнині, от, і вони приклеюються до зубчика, приклеюються в тих ділянках, де ми найменше вичищаємо.
Ви так згадуєте про те, що це бактерії, тоді відразу логічне запитання, чи передається карієс через слину?
Так. Ні, карієс через слину не передається, тому що він в кожного у нас є в ротовій порожнині.
Угу.
В кожного в нас є ті бактерії карієсу, в кожного, в когось вони більше, в когось вони менші. Ось, е, е, просто це залежить від кислотності слини, так само від кислотності шлунку, так само е, воно може проявлятися, коли е, просідає імунітет пацієнтів, в людей, тобто просідає імунітет і воно може прогресувати.
Угу. Угу. А чи допоможе просто е, постійно, ефективно, е, гарно вичищати зуби?
Ну, дивіться, потрібно чистити тако два-три рази на день зубчики, але е, ми не можемо вичистити деякі ділянки, такі як е, контактні стінки, це тобто стінки, які знаходяться між зубчиками.
Угу.
Там найбільше забивається їжа. От, і багато пацієнтів не використовують рекомендації лікаря, не, не доглядають за своїми зубчиками, так як не користуються зубними нитками, і там зберігається та їжа, і найпоживніше середовище для тих бактерій карієсу – це вуглеводи, от, тобто молочні продукти, м'ясо, е, шоколад, це все вуглеводи, і воно там дуже швидко починає розвиватися. І пацієнт приходить і каже, в мене розвалився зубчик, а був цілий гарний, все класно, а збоку зубчика утворився карієс, пробив емаль і роз'їв середини зубчика.
Ну, раз ми вже так зачепили тему їжі, то хотілося б згадати про солодке.
Так.
Часто батьки нам говорили, що от не можна їсти багато солодкого, бо будуть страждати зуби. Чи правда це?
Солодке можна їсти, але в міру. Розумієте, якщо взяти діток, так, я би рекомендував би там дві-три цукерки на день, і то після того гарно пополоскати, почистити зубчики. В дітей, розумієте, в чому проблема? В дітей вони більш попадають в таку групу ризику, як слабші в них зубчики, і вони, в них іде будова скелету, розвиток скелету, він росте. І кальцій, фтор, там, де має бути в зубчиках більше, так як в постійних зубчиках, він іде ще на побудову скелету, тобто на ріст скелету, а не побудову. От, і через що в діток вони дуже-дуже часто виявляють багато-багато карієсу на ранніх етапах. Тобто, коли дитинці чотири роки, а там вже є карієси, і дуже багато. Батьки можуть не догледіти і гарно не вичищати зубчики. Так само от є проблемні ділянки в діток, це коли прорізаються перші е, постійні зубчики кутні, це шістки, в них дуже є е, фісурки глибокі, тоненькі. Фісурки – це такі борозки на зубчику, на жувальній поверхні. І там дуже часто забивається наліт, і його щіткою дуже важко вичистити. Це потрібно, ну, щоб батьки гарно допомагали дітям чистити, навчили.
Угу. Ну, зрозуміло, що чим раніше ми виявили карієс, тим краще і легше з ним працювати.
Так? Так.
Але на які симптоми ви би порадили звернути увагу і от тоді йти до лікаря, коли їх помітили?
Ну, симптоми, розумієте, є чутливість зубчиків. Чутливість зубчиків може бути не тільки від карієсу. Е, може бути стан ясен не такий, тоненький стан ясен, от, і вони можуть бути чутливі так само.
Угу.
Е, може бути інші захворювання зубчиків некаріозні, так само вони руйнуються, руйнується структура емалі може, і так само це може бути не карієс, але руйнується структура емалі. От, і тоді так само можуть бути чутливі зубчики. Е, якщо вже звертатися, то це треба ходити раз в півроку регулярно і спостерігати. Є такі моменти, як пігментація емалі. Е, це такий кристалізований, скажімо так, тип карієсу, він зверху на емалі, але він її не псує, і її потрібно постійно спостерігати, бо вона в один момент може так само перейти в карієс, вже такий конкретніший, де буде псуватися емаль. Такі, цю пігментацію емалі треба спостерігати раз в півроку, а в діток я би рекомендував би взагалі в чотири місяці раз появлятися на консультацію, перевіряти.
Угу.
Бо в діток, я вже наголошував, воно швидше все відбувається.
В мережі пишуть про те, що зараз у нас такий ритм, темп життя, що в принципі дуже важко вберегти свої зуби і треба просто з цим змиритися, що вони будуть страждати. На вашу думку, чи реально за допомогою якихось простих правил зробити все ж так, щоб постійно зуби були в гарному стані?
Міняти пасти регулярно, використовувати пасти абразивні і лікувально, профілактичні, вірніше. Тобто ті, які знімають наліт частіше, і якщо пацієнт хоче, щоб в нього світліші зубчики стали, можна взяти відбілюючу пасту. Але відбілюючу пасту нею часто користуватися не можна. Буде підвищена чутливість. Вона дуже знімає сильно емаль, якщо нею постійно користуватися, вона просто дуже, дуже йде абразивна. Так само є пасти лікувальні, і вони використовують як захворювань пародонтоза, захворювань ясен, гінгівітів, стоматитів, от їх використовують. Якщо чистити два-три рази на день зубчики, приходити раз в півроку до лікаря, це можна знизити ризик захворювання зубчиків до мінімуму. Просто постійно доглядати, гарно стежити за зубчиками і постійно їх чистити.
Угу.
Так само їжа, ну вже про їжу я говорив, навіть взяти елементарно. Поїли цитрусових, поїли те яблуко, з'їли винограда, там є кислота своя. Воно, якщо не поїсти, воно починає потихеньку і роз'їдати емаль. Можуть стати чутливі зубчики, навіть та сама оскома, як говорять в народі, переїсти яблук, воно проявляється. У мене була пацієнтка, вона прийшла, і я дивлюся, в неї зубчики, ну, в гарному стані. Ну, немає що там знайти, щось полікувати, а вона, вона скаржиться на чутливість. Ми почали збирати анамнез. Чому так? Я, ну, навірно, з півгодинки з нею спілкувався, і ми дійшли до того, що два дні вона їла цитрусові, мандарини. Кожного вечора, і каже, я поїла, да й заснула, не почистила зуби. Призналась, чесно каже, я не почистила. І в неї з'явилась підвищена чутливість зубчиків із-за цього. Ми їй назначили пасту для чутливих зубчиків, вона почистила, і в неї за тиждень часу воно це все пройшло.
Угу. А от якщо говорити якраз детальніше про пасти, ми зараз маємо на увазі звичайні, такі, як можна купувати в супермаркеті десь, чи де мова про спеціальні, там в аптеці купуються, чи десь замовляються?
Це залежить вже від людини. Вони ж є різного цінового так само діапазону. Це все залежить від людини. І в людині треба перш з'явитися на консультацію до лікаря, і він порекомендує, яку йому пасту потрібно. В когось там підвищений ризик утворення карієсу, йому треба більш там абразивнішу пасту, щоб е, знімати наліт. Але пасти потрібно міняти раз в два місяці.
Якщо взяти пасту для відбілювання, то тоді її треба міняти навіть раз в місяць, щоб тої чутливості не появилось, що я наголошував.
Угу.
Якщо взяти, ви кажете про пасти в магазині, там можна взяти і пасту в магазині, але взяти перш, перед цим сходити до лікаря, щоб він сказав, яку пасту конкретно потрібно.
Угу. Зрозуміло. Тоді я хотіла би ще поговорити про таку цікаву тему народних засобів від карієсу. Дуже часто люди намагаються полоскати рот, наприклад, ромашкою, відваром або різними травами. Що ви про це думаєте, наскільки це ефективно, чи може це шкодити і так далі?
Ну, дивіться, залежить від того, чому вони полощать. Якщо їм болить зуб, полоскання те може не допомогти.
Угу.
Просто є різні захворювання. Якщо це захворювання слизової оболонки, тобто захворювання ясен, там, гінгівіти, стоматіти, да, воно має антисептичну якусь дію трошки, якщо воно там на спирту, так само лікувальна цінність тих трав, воно допомагає слизовій оболонці загоїтись, але все одно треба звертатися до лікаря, щоб він конкретно назначив якийсь план лікування зробити. Це ж, ну, полоскання суто не допоможе. Так само від карієсу, да, є ополіскувачі різні після чищення зубів, щоб закріпити той результат після чищення зубів, щоб покрити зубчики спеціальною такою пленочкою після ополіскувача і менше трим-, цеплявся туди наліт на зубчики.
Угу.
Да, таке можна. Але якщо е, взяти, от, ну, після видалення можна пополоскати, да, воно загоюється скоріше слизова оболонка. Якщо якісь травми є слизової оболонки, там дитинка бігала, вдарилась, розбила губку там, чи десну травму, да, можна пополоскати, воно допоможе. Проти захворювань зубчиків воно не допоможе. Хіба це при пародонтозах, коли там зубчики шатаються, да, можна трошки щось воно і допоможе тим яснам. Але це все одно в першу чергу треба звертатися до лікаря.
Давайте ж тоді про це детальніше. Як проходить лікування карієсу і більш так точково про пломби хотілося б згадати.
Лікування карієсу проходить залежно від стадії ураження зубчика, так само від ділянки ураження. Зазвичай це пацієнти не хочуть сідати в крісло, поки не зробиш анестезійку. Робиться анестезійка, вичищається карієс, обробляється зубчик, обезжирюється спеціальним розчином, є така кислота спеціальна. Для, перед тим, як постановку пломби робити, обробляється, вона обезжирює і під емаллю йдуть ем, дентин. Він м'якший за емаль, це друга тканина зубчика, вона м'якша за емаль і вона має такі дентинні канальці, як мікро-мікропори такі.
І от та кислота допомагає їх відкрити, щоб пломба туди позаходила і міцно трималася. Ось. Тоді обробляється той кислотою і вже в подальшому ставиться пломба.
Угу. Про пломби хотілося б якраз уточнити деякі нюанси, тому що часто, коли ми приходимо до стоматолога, він пропонує кілька варіантів пломб. Як знати, на яку краще взяти і чи є дійсно між ними така велика різниця?
Ну, ну, я таке вже дуже давно не зустрічав. Це я зустрічав ще як маленький був, можливо, в державній стоматології, да, таке було.
Угу.
За мою практику, за шість моїх років практики, ну, дивіться, є склоіономерні пломби. Да, вони, якщо є, це можна десь, якщо дитина там виридує, слин, є ризик, що підтече слина і пломба буде неякісно поставлена, да, можна поставити ту пломбу, хоча б якось дитині допомогти, щоб там зубчик був закритий. Бо такі цементи, вони тримаються. Якщо це взяти про композит, фотополімерні пломби, якщо підтече слина, а в слині є бактерії карієсу, воно там буде розвиватися. Склоіономерна пломба, вона буде триматися, а композитна, вона більш за все випаде. Хоч і вони йдуть самоміцні. Композитні фотополімерні пломби, да, вони міцні, вони естетично гарні. Ну і так само це все від виробника залежить.
Угу.
Різні виробники є. Є дешевші, є дорожчі. Ну, зараз сучасна стоматологія, ну, використовує все-все нове. Взяти навіть все елементарно, це цифрова вже стоматологія, це не потрібно знімати відбитки, щоб поставити ту короночку, розумієте. Стоматологія зараз не стоїть на місці, вона розвивається, розвивається, розвивається. Мені вже шість років практики, а я ще вчусь, вчусь і вчусь, ще їжджу на курси, і треба розвиватися. Вона не стоїть. Да, війна, воно призупинилось трошки в нас в Україні, але все одно в нас є в Україні потужні стоматологи, які ще вчать інших лікарів розвиватися.
Угу. Це чудово. Я рада чути, що у нас постійно йде якийсь розвиток, але я так розумію, що перш за все головне, щоб людина до вас все ж прийшла.
Так.
І тому е, цікаво дізнатися, е, до яких наслідків може призвести ігнорування карієсу.
Ну, якщо проігнорувати карієс, перетерпіти ту чутливість, ну, якщо взяти глибокий карієс, це буде дуже велика каріозна порожнина. Він просто є двох стадій – гостра і хронічна. Хронічна вона буде майже не турбувати, вона буде потихеньку той карієс їсти зубчика, а якщо гостра, воно швиденько добереться до нерва в зубчику, ось, і буде запалення нерва. Нерв починає воспалятися, і зубчик починає більш реагувати, він стає дуже чутливий, але це буквально на пару днів. Це така стадія Гіперемія називається, стадія е, запалення. А коли він вже починає повністю запалюватись, ну, гіперемія – це запалення рогу нерва. Він знаходиться, е, получається, в коронковій частині. Коронкова частина – це те, що ми бачимо в ротовій порожнині. Це сам зубчик. Uh-huh. Далі йде в нас в десні вже в, в кісті корінчик. І там також йде нерв. От то, що в нас зверху в зубчику, воно запалюється, той ріг пульпи, воно дасть, зубчик стає чутливий. Пацієнт не звернув уваги, перетерпів, воно далі запалюється і через пару днів вже пацієнт не спить вночі. Да, там є дуже багато стадій тих пульпітів, різні діагнози тих пульпітів. От, там вже просто індивідуально, як воно в пацієнта перебігає. Воно може загострюватись, може перейти в хронічну стадію. Це від імунітету залежить, це від організму залежить, чи організм бореться за того зубчика, чи не бореться за того зубчика. Е, починає пацієнт жалітися на нічну біль. Дуже чутливий зуб від холодного, там, від гарячого. І втрата тоді нерва виходить. Пацієнт приходить. Так, також робиться анестезійка, розчищається все, забирається той карієс, відкривається той нерв, забирається, лікується канал, розширяється, антисептична обробка обов'язково кореневого каналу, щоб там тої інфекції вже ніякої не було, і пломбується. От, і в подальшому вже пломба наверх. Uh-huh. Ну, якщо сильно зруйнований зуб, то да, потрібно вже коронкою покривати, щоб воно в подальшому вже не руйнувалось. Бо зубчик, якщо він без нерва, він не, по, не має кровопостачання і іннервації, він не получає поживних речовин для себе. Тобто він вже є і є просто, і все. Через що от багато пацієнтів не хочуть забирати нерва, бо вони думають, що він почне кришитися більше, да, почне, якщо ви не будете за ними доглядати, не ходити на професійну гігієну раз в півроку, на огляд той не ходити. Ні, є, деяким пацієнтам можна робити там професійну гігієну раз в рік. Ну, але все одно треба приходити раз в півроку. І от такий зубчик стає більш, більш чутливіший до того карієсу, хоч він і без нерва, але карієс там може бути. Все одно це поживне середовище для карієса, і він там буде розвиватися під пломбою. Він сам пломбу не їсть, той карієс, він їсть сам зубчик, розумієте?
Угу.
Він харчується зубчиком, скажімо так. Через що як діток лікують, то кажуть, там тебе черв'ячок, він їсть зубчик.
Що ж, знаю, що є ще одна така поширена проблема серед людей, які звертаються до стоматолога, це пульпіт. Хотілося б дізнатися, як він виникає і чому.
Ну, це те, що я тільки що не говорив. От нелікований карієс, ускладнення пішло і запалюється нерв.
Угу.
Нерв запалився, нічна біль, і от треба лікувати канали, це все робити, що я тільки ще не повторив.
Угу. А як же ж тоді відрізнити пульпіт, біль його від інших зубних болів?
Ну, дивіться, це відразу буде гостра нічна біль.
Угу.
Спочатку може бути ниюча, а потім ви вночі можете проснутися від болі, або взагалі не заснути від тої гострої болі. Деякі от є народні методи, пацієнти беруть, кришать ангін, ламають і туди кладуть в каріозну порожнину, в ту дирочку. Якщо нерв відкритий, якщо там дуже сильний карієс був, глибокий, гострий процес, він роз'їв і там є доступ, що нерв відкритий, він може кровити, да, воно трошки подіє. Якщо просто покласти в каріозну порожнину, а нерв запалений, воно нічого не допоможе.
Угу.
Це потрібно хіба випити ні якоїсь сили, якогось сильного знеболюючого і зразу зранку бігти до лікаря, щоб лікар вже спасав ситуацію. Це єдиний. От пульпіт – це зразу гостра нічна біль. Все, воно саме більше відрізняється. Це дуже часто в діток, але в діток воно зазвичай дуже швидко йде перебіг, там день, два, три і вже нерв згнив. В дорослих, дорослі може півроку мучитись. Є такі пацієнти, які, особливо чоловіки, вони бояться йти.
Угу.
І півроку ходять, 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 а потім вже приходять на пухші.
А які є стадії пульпіту? Тому що знаю, що люди дуже бояться якраз видалення нерва, вважають, що це вже остання стадія, не хочуть визнавати, що все так погано.
Ні, це ще не остання стадія, це ще не остання стадія. Перша стадія – це гіперемія, про ту, яку я казав, це воспаляється, запалюється верхня частина нерва. Далі вже йде сам пульпіт, він запалюється повністю нерв. От, і в подальшому це вже може перейти в гангренозний або гнійний пульпіт. Це коли вже сам нерв гниє і утворюється або гній, або такий некротичне відмирання, тобто того нерва. В подальшому воно все стихає, якщо пацієнт перетерпів, я таких мало знаю, траплялись дуже мало, перетерпів і в подальшому вже воно переходить в верхівку корня, в кісткову тканину туди, і там вже починає запалюватись. Вже кісткова тканина, тканини періодонта, апікальна частина. Апікальна частина – це одна четверта верхівки корня, і те, що там є, воно запалюється, тканини кісткові. Це вже, це вже не пульпіт, це вже ускладнення пульпіту йде далі, це вже інший діагноз, це вже періодонтит.
Ускладнення, ускладнення. Я зрозуміла.
Да, воно все веде до видалення зуба в кінці кінців.
Угу.
Якщо це все не лікувати, періодонтит ще можна полікувати, але це залежить від того запального процесу, від його розміру в кісті, який він. Бо бували такі випадки, що там не можна вже спасати, а пацієнт хоче. І ну, треба якось доказати пацієнту, треба мати досвід в тому, щоб пояснити, що цей вже зуб не спасається. А коли ти видаляєш зубчик, достаєш і показуєш, то пацієнт розуміє, да, оце я, каже, переходив.
Угу. Ну і наостанок хотілося б згадати про різні види болів, тому що є ниючі, є такий точковий, що от натискаєш на зуб і він починає боліти. Як би ви могли їх охарактеризувати, який із них найнебезпечніший, і загалом, чи є такий, на який можна не реагувати?
Дивіться, якщо ви десь, е, от пацієнт звернувся і каже, мені болить зуб. Якщо він десь травмувався, да, він може бути чутливий просто. Є, що болить зубчик при натисканні. Це вже щось всередині там відбувається з нервом або в апікальних вже тканинах, там, де я казав, вже в кістковій тканині вже щось відбувається. Це вже там якісь процеси відбуваються, це при натисканні. Може бути так само е, при натисканні, це тоді, коли там є гній. Воно болить при натисканні.
Угу.
Коли є запальний процес, воно болить при натисканні. Але перед цим воно має боліти вночі точково, при прийомі їжі. Їжа попадає, це значить нерв відкритий. Холодне попало, і якщо триває біль більше двадцяти п'яти секунд і не проходить, от випили холодної води, відразу заболів зубчик. Якщо проходить двадцять п'ять секунд, там тридцять п'ять, тако, до хвилини. Хай візьмемо тако, до хвилини, сорок п'ять секунд до хвилини. Якщо біль не проходить, це вже перший дзвіночок, що там дуже-дуже близько до нерва і він вже скоро буде воспалятися. Це от такий біль. Якщо він проходить протягом цього часу, після усунення подразника, тобто ми випили води, ковнули, все, подразника немає, і біль проходить дуже швидко, там десять, п'ятнадцять, двадцять секунд, це буде глибокий карієс.
Угу.
Там навіть по секундах так треба орієнтуватися. Так само пацієнт сидить в кріслі, треба взяти пустер, це наконечник, який повітрям дує, подути повітрям і бачити, скільки воно буде йому боліти тому пацієнту, реагувати як.
Угу.
От і все. Чи гостра біль, чи пацієнт скаже, трошки ниє, і все. Сьогодні був пацієнт, каже, болить, каже, холодне заходить. Ми давай шукати. Не, нічого не можна знайти, але подмухали, знайшли. І був скритий карієс, про який я раніше казав, що він западає їжа між зубчиками, і там от в нього був збоку скритий карієс, схований, вірніше.
Угу. Що ж, пане Назаре, дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що наші глядачі, ваші пацієнти будуть гарно дбати за своїми зубами і все, про що ви сьогодні розповідали, їх не торкнеться.
Надіюсь.
А я нагадаю, що сьогодні нам про карієс та пульпіт розповідав стоматолог Назар Свідрик. Пам'ятайте, відвідувати стоматолога навіть за відсутності скарг потрібно раз на півроку. Якщо ж відчули біль, не терпіть, а відразу ідіть до лікаря. Адже гарне самопочуття починається з любові до себе. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!